Доброго дня, хочу сьогодні вас познайомити з роботою ударно-хвильового апарату Q60. Почнемо з включення. У нас є ззаду червоний тумблер для підключення. Вмикаємо. У нас загорається спереду екран. Просить ввести пароль. Пароль завжди однаковий: 2, 3, 4, 5, 6. Увімкнути. Вибираємо режим, який нам потрібен для якої частини тіла. Наприклад, вибираю зап'ястя. І нажимаю "Запустити основний двигун". В цей час апарат нагнітає цей тиск, який ми тут йому задали. Можна задати його більше, він його підкачає. І можна змінити частоту ударів, тобто як швидко буде рухатися поршень всередині ручки. І частоту ударів, кількість ударів за один сеанс. Можна збільшити частоту. Він підказує сам, які потрібно вибрати насадки для кожної ділянки тіла. Є в наборі 5 насадок з різним бойком. Ось такі і ось такі більші. Ось така є і найбільша. Повертаємося назад, він скидає тиск. Виходимо назад. Він просить кинути рідину з фільтра, який знаходиться у нас ззаду. Це можна робити після кожного сеансу. Просто на нього надавити. І все. Далі ще розповім по ручці. Ручка багаторазово обслугована. Відкручується спереду насадка. Ось. Ставлю її сюди. Всередині ходить поршень, який б'є по цій насадці. Також є в комплекті два змінних поршні.
Відкручується сама гільза, по якій ходить поршень, і є в комплекті щіточка для чищення його. Тобто чищення бажано проводити після кожного дня процедур. Та змащувати самий поршень і циліндр силіконовим мастилом для кращого тертя. Ось такий апарат.